І так, доброго дня всім. Маємо упс. Ремонт, ну, в ремонті він при включенні, зараз покажу, що він робить. Це P C M, це вже не такий, як був колись старий добрий, там дві тисячі восьмого чи того подібного років, це вже новіший чуть P C M. Він ніби моделька його от стоїть шістсот, ну тобто триста шістдесят ват, але ну, дев'ятнадцятий рік. Трансформатор вже тут малесенький такий всередині, нема тут триста шістдесят ват. І сама пластмаса, весь він такий пластик, він оці, тут є, защолкується оця плата, воно все відразу ламається, він такий крихкий, ну зовсім інша якість, от він новіший і зовсім не то. Що з ним відбувається? Якщо його от, отак просто включити, ну він зараз не включений в мережу, а до акумулятора він включається, ну і на виході двісті двадцять, все нормально, чут, чути він там жужжить, розряджається, все добре, на акумуляторі там тринадцять з чимось, ну коли він виключений. От ми його виключаємо. І от тепер включаю, включаю в мережу. І що він робить? А, ще кнопочку включити. Зараз. Він мережі, до речі, і не бачить, якщо нічого не клацає, коли включаєш мережу. Отак він дзищить. Я вже трохи з ним поп... А, от виключився. І він перемикається, що він не бачить мережі. Хотів вам показати, але, напевно, не вийде. Ну, зараз. О, тепер він жужжить. Тут вхід двісті двадцять є роз'ємчик, два дроти. Так, акуратненько. От цей роз'ємчик, тут два, раз, два, двісті двадцять наше з мережі приходить. І видно, що воно замикається оцим реле. Тут є одна штучка. Якщо стати на, от, на виводи цього реле, ну, на самої обмотки, то можна бачити, там три з чимось вольта проскакує. А якщо поміряти змінно, то вісім вольт змінної буде. Отак він працює, виключаю. <laughs> От така проблема. Ну, почав чуть-чуть дивитися, воно ніби він не бачить мережу, або включаєш мережу, він отак дивно працює. Як у нас тут організовано, як він бачить собі мережу, перемикає. Тут з роз'ємчику йде у нас двісті двадцять на оце реле, видно контакт. Один в нас має е- замикати, розмикати. Тобто от котушка в нас, от один контакт, це і от один незадіяний, оцей, напевно, замикає чи розмикає. От тут у нас йде два діодика, раз, два послідовно, і тоді через оці резистори. І воно біжить десь тут на релюшку, контакт. І два конденсатора з другої сторони. Знову як показати. Оцих от раз, два.
Тобто тут раз, два, раз, два. Тобто плюс-мінус, плюс-мінус два конденсатори. Мабуть, швидше за все, оцей конденсатор висох. Я так думаю. Тому що, ну, логіка так підказує. Тобто тут живлення з мережі, і якось тут організовано до кінця не розбирався. Як та релюшка замикається, бачить воно мережу, є мережа, немає мережі. Зараз ми зробимо експеримент. Так, беремо діагностичну запальничку і попробую прогріти оці конденсатори. Я думаю, що вони висохші, або Е С Р високий, ну щось типу того. Здалека легенько грію. От наше реле змовкає. І замовкло. А ну що на виході? Зараз знову почне дзищати. Так. одинадцять і вісім. Цей кондючок. дванадцять шістдесят три. Цей кондючок. сорок скільки? А, почало дзищати. сорок чотири вольта, щось там забагато. Так, виключаю з мережі, знімаю роз'єм з акумулятора. Так, плюс, мінус заклеїмо, щоб воно нам не заважало. Випаюю конденсатор. Так. Ага. Це, мабуть, у нас оцей конденсатор, бо на цьому сто вольт десять мікрофарад, а на цьому тридцять п'ять вольт сто мікрофарад. Оцей конденсатор, мабуть, у нас є висохший. Зараз ми його перевіримо. тридцять п'ять вольт сто мікрофарад. Ну і оця у нас, як бачимо, схемка. Оцих два діодики. Раз, два, це конденсатор. Тут сто вольт десять мікрофарад конденсатор, тому тут було сорок чотири вольта, не знаю для чого воно, щось воно відслідковує, мабуть. Цей конденсатор, мабуть, кудись інше у нас використовується. Цей конденсатор також перевіримо. Ну, спочатку перевіримо цей, що він має. Так, він ще тепленький. <laughs> Мабуть, нічого не покаже. Якщо так довго міряє, то в основному нічого. Ну, двадцять п'ять пікофарад. Він повністю, повністю висушений. Тому він може при нагріві десь щось там з ним відбувається. Все, ми його міняємо. Новий конденсатор. Хітано тридцять п'ять вольт сто мікрофарад. Зараз запаяю. Ну і ще перевірю оцей поряд, що з ним.
Цей конденсатор замінив, цей, що був поряд, сто вольт десять мікрофарад, його ємність сто нанофарад показала. <laughs> Тобто він також висох. Ну, тобто є от таке локальний сильний нагрів, відповідно, перевірив. Оцей конденсатор тут двісті двадцять мікрофарад, тридцять п'ять вольт, то він показав сто дев'яносто один мікрофарад. Ну, зараз заміню ще оцей конденсатор і думаю, все буде далі добре. Пропаяв вже оці два резистори по два і сім кілоома, один і другий. Ну, бо він з часом ті контакти під тріщинки з'являються. Можливо, ще реле оці пропаяю. Транзистори люблять оцих новіших, бачив, що тріщинки з'являються по контактах. Воно, не знаю, воно зараз все-таки не таке якісне, як колись було. І така профілактика буде для цього упса трохи. Так, міняю ще оцей конденсатор. Замінив оцих два конденсатора. Раз, раз, два. Реле пропаяні, тут контакти на транзисторах пропаяні, передивився, десь щось ще пропаяв, почистив, все підключив, назад під'єднав. Подаю, підключаю акумулятор. Так, контакти я перед цим піджимаю самі клеми, стискаю, ну, плоскогубчиками, щоб вони щільненько наділись, щоб був контакт хороший. Включаю двісті двадцять, що буде відбуватися. Так, відразу класнуло реле. До цього такого не було, ну, тобто він не заряджався, коли включали, ну, просто в мережу включали, що на акумуляторі. тринадцять тридцять вісім, він по чуть-чуть заряджається. тридцять дев'ять. Включаю кнопочку. Так, нічого не дзищить, не жужжить. Значить, робимо висновок: для ремонту упса потрібно цієї модельки замінити два конденсатори. Так, сто вольт тридцять п'ять, тридцять п'ять вольт сто мікрофарад і десять мікрофарад сто вольт. Два конденсатори, які у нас розміщені от тут. І він далі працює. Реле не дзищить, акумулятор заряджається, упс у нас працює. Виключаємо мережу двісті двадцять і він переходить нормально. Підключаємо. Вмикається. Супер! Кому сподобалось, підтримайте мене лайком, поширте відео, напишіть, що ви про то все думаєте. Всім па-па!